Тому дивіться, які тарифи зараз є на ринку, і, можливо, змінюйте оператора, тому що зараз можна дуже легко, не змінюючи номер, перейти, наприклад, з Київстару до lifecell або з lifecell до Київстару. І, до речі, якщо ви це робите, тарифи, які вам буде оператор пропонувати при переході до нього, будуть кращі, ніж ті, які зараз він надає своїм постійним клієнтам. І ми іноді радимо, наприклад, якщо ви зараз є в lifecell, ви можете перейти до Київстару на 1 чи 2 дні, а потім знов повернутися до lifecell і таким чином отримати вже в lifecell, де ви і раніше були, кращі тарифи. А щоб знайти найкращий тариф, який зараз є на ринку, скористайтеся спеціальним сервісом. Для цього напишіть в гуглі тариф.укр. Даєте відповідь на декілька питань, як саме ви використовуєте інтернет, де ви знаходитесь, тому що тарифи різні для різних місцевостей. І цей сервіс підкаже вам найкращий тариф саме для вашого використання мобільного телефону.